Всіх вітаю! З вами Марія. Гарного вам настрою та приємного перегляду і смачної кави. Хочу сьогодні розглянути для вас, з ким у вас буде знайомство і для чого. Так, дівчатка, бачу, що летять усілякі гадості, бомбити будуть, тож будьте уважні, будь ласка, і не нехтуйте безпекою. Бережіть себе та свою родину, будь ласка. Тож, до нашого питання. Дивіться, особисте життя, родичі, близькі люди, сусіди, те, що стосується вашого особистого життя. Дивіться, показана ситуація, коли за невеликий такий проміжок часу, от, скажімо, найближчі, ну, десь три дні, отак, буду, буде спілкування з людьми, з якими потім на невеликий проміжок часу. Це ненадовго. Це, як знаєте, люди, які вам потрібні будуть от у певних питаннях. І коли будуть вирішені ці питання, це, знаєте, от як потім далі ваші шляхи розходяться. Не вони вам більше не потрібні, не ви їм більше не потрібні. Ну, це може бути, наприклад, ну, наприклад, там лікарі. Да, ви там звертаєтесь, наприклад, аналізи здаєте, ви звертаєтесь, робите ці аналізи, потім ви приходите за результатами, наприклад, да, і потім, ну, далі ви там йдете з цими листівочками своїми, і з цими людьми ви вже не спілкуєтесь, вони вам вже не потрібні. Ну, це такий приклад, щоб хоч якось вам пояснити, як це може бути. Але ж у кожного з вас це може бути якось так інакше. Потім, дивіться, ситуація тут у вас трошки буде поліпшуватись, чого б вона у вас там не стосувалась. І, ну, просто саме через взаємодію з цими людьми. Ось так. Вона буде йти на зростання, як вихід з цієї ситуації, але ж вихід через прояснення, через якісь вам у голову будуть вкладені думки, з якими вам далі треба буде взаємодіяти. Просто от не відмахуйтесь від цієї ситуації, а просто її проробляйте. Вона для чогось вам надана. Далі. Дивимось зміни стосовно е, якихось нерухомості, справ, е, зміни між два, два, А хто це? Чекайте. Чоловіка точно бачу. А от інша людина, здається, жіноча стать, але ж як прихована мені трошки. Люди як між собою якусь ситуацію вирішують от і розходяться. Знаєте, от припиняється спілкування, може на деякий час, може потім буде повернення, поки мені таке не показане, але е, ситуація, яка, знаєте, от жінку вона аж, аж запалює внутрішньо, знаєте, у людини якась така ідея приходить, і вона саме буде займатися цією ідеєю, втіленням цієї ідеї. Ще й дружню підтримку буде мати від когось в цій ситуації. Але треба там буде от якось так, знаєте, уважно е, поставитись до цієї ситуації. Там взаємодія, там, от дивіться як, чоловік в цій ситуації, він як лишається от десь в якійсь будівлі. А от жінка відходить, вона як не сама там відходить, вона як, знаєте, у неї як такий великий, велике коло, коло спілкування. Якісь люди, може то родичі, може то друзі якісь, але ж якесь обговорення ситуації стосовно з тим чоловіком, воно буде йти. Вони як вертаються до себе, а він десь лишається. Далі. Поки буде вирішуватись вся ця ситуація, там буде спілкування з новими людьми, взаємодія з тими людьми, але ж теж воно таке все тимчасове. Воно не дає якихось таких, знаєте, просувань, от коли сплітаються деякі там долі, і далі люди йдуть спільними якимось шляхами. Тут якось так, знаєте, перетинаються шляхи для певних подій. Потім, що стосовно перспектив по цій філіжанці, взаємодія з чоловіком через грошову ситуацію. Знаєте, коли люди, люди між собою щось вирішують стосовно грошей.
Певні кроки вже були початі або домовленості вже були, а тепер зустріч задля остаточного якогось вирішення і щоб поставити крапку в цьому питанні. Далі, що стосовно робота, соціум, там, де ви реалізуєтеся, але не живете там, ви час від часу там буваєте. Посилення вашої позиції через те, що тут будуть люди з вами якось так спілкуватись. Бачу чоловіка, бачу жінку. Ну, взагалі-то кілька людей, різних людей. Взаємодія, ви якусь інформацію надаєте, ви як сильніші стаєте, от день від дня, час від часу, ви якісь, як проробляєте ситуації, і не так, що от просто ви там зробили, забули, а ви як висновки робите і, скажімо, як потім з цими висновками працюєте далі, і ваш, ну, скажімо, професіоналізм, він покращується, ви стаєте фігурою більш помітною, і нові знайомства, вони вам дають от позицію людини більш відомої. Ну, це, як, знаєте, от у вашому певному колі, от як, знаєте, певна якась значущість ваша підвищується. Не так, щоб тут ви, ну, там, якусь там собі корону накрутили на голову. Ні, це вас, ну, якось, знаєте, не змінює як людину. Ваша людяність, вона такою і залишається, але ж як майстра вас більше і більш помічають. Потім ем, ось тут якісь знайомства, але ж вони, знаєте, такі, от як багатошарові такі. Більш тут спілкування як з чоловіками, але ж це чоловік, чоловіки як на посаді певній. Ну, там, наприклад, ви звертаєтесь до людини, треба вам якісь, ну, там, наприклад, папери якісь отримати чи там замовити, щоб для вас їх зробили. Це теж більш як тимчасові люди, з якими ви просто от по роботі спілкування, і за ради от такого спілкування підвищується цінність вашої роботи. От, як знаєте, для ваших співробітників більш помітно, до якого, скажімо, Ну, от, наскільки сильно ви цінна людина для свого колективу. Ось так воно виглядає. Потім, потім ось тут для когось з вас ви як відходите від спілкування. Це як для чоловіка більш зараз іде ситуація. Ви як тут не розриваються стосунки з жінкою, тут просто тут чоловік як, як відходить від неї от на певний час, заходить у спілкування з новим колективом. Наприклад, там на роботу десь влаштовується. Але, знаєте, ситуація, коли він як, ну, тут пересування певні, тут, знаєте, людина як подолає певний шлях і буде спілкуватись з новими для нього людьми. Дружні стосунки будуть з тими людьми, багато вирішень якихось, знаєте, вони його як навчати певний час будуть, якісь питання будуть поставати між ними, вони будуть їх прояснювати. Це як таке, от, знаєте, якесь вигідне спілкування. Але ж стосунок з жінкою, він не втрачається. Це будуть якісь там, ну, скажімо, листування, якісь там телефонні розмови, бо бачу, що жінка буде багато як на телефоні тепер. Як знаєте, от збільшиться, навіть збільшиться спілкування, ніж воно було досі. Потім два виконання йде для жінки від різних людей. По роботі ці виконання для когось з вас, і як, наприклад, якісь документи вона як відправляє. Ну, наприклад, був запит, вона відповідає на цей запит. Чи навпаки, треба їй зробити запит, щоб отримати відповідь на свій запит. Ось таке щось. Філіжанка взагалі-то багатодієва така, знаєте, коли найближчий час, я не дуже, ну, кавова гуща не дуже такі, знаєте, ну, скажімо, довгі події показує. От десь тиждень, два тижні, і потім вона вже, ну, як та, не буде працювати. Менш за все, це там місяць. Тут більш показано, що найближчий період для вас буде таким, знаєте, от як багато спілкування. Воно буде для вас корисне. От намагайтесь якомога більше вирішити питань, бо взаємодія з людьми буде, тут найкраще буде, якщо вам треба щось завершувати. От, наприклад, ви щось робили там раніше, почато було щось, а тепер вам треба як останні кроки зробити. Доволі вдалі будуть для вас можливості. Так. І ще будуть новини, що наші дрони там десь теж дуже добре долітають. Це теж буде. Отака взаємодія буде з нашими ворогами. Спілкування заради пліток теж <laughs> не відміняється. Знаєте, для когось з вас спілкування з жінкою, воно не показане як нова людина в вашому житті, але людина, з якою ви як дуже-дуже рідко спілкуєтесь. Знаєте, от час від часу, і це завжди так, знаєте, ну, більш таке, як пліткарство, десь у вас є спільні знайомі, десь у вас є люди, з якими ви просто воліли б, ну, якось так взаємодіяти, і зараз, ну, якісь там є ситуації, які от ви не можете взаємодіяти, а от бачиться час від часу можете, і починається там перепитування, як у тебе, а як у мене, ось таке. Потім показаний мені дуже сумний чоловік. Тут я не можу сказати, що він, він не, нам, не наважується на спілкування з кимсь з вас. От знаєте, коли у людини у думках є, у думках у нього, повірте, все добре ем, влаштовується, у нього там все виходить. А от коли Бачить вас, не може підійти до вас, навіть близько не може підійти. У нього на ногах як гирі прив'язані. І вже й самому сумно, що він такий несміливий в цій ситуації. Але ви для нього занадто світлий такий образ. Він так вас уявляє собі, знаєте, це якесь таке аж занадто натхненне сприйняття ваш, вас як фігури. А поки що я не бачу цього спілкування, цього, скажімо, знайомства. Поки що бачу його мрії. Це є, це воно не відходить від людини. І не бачу поки що, щоб він от просто наважився. Ну, нехай, нехай. Щось таке його повинно штовхнути до вас. Нехай. Так, і що ще? Угу. Ось тут мені показана жінка, їй треба вирішити якусь сімейну справу, але задля цього треба звернутися до якогось дуже такого, знаєте, він такий якийсь мені злючий показаний чоловік. І вона навіть побоюється до нього йти. Тут як прохання якесь у людини. Ви знаєте, тут більше показано, коли людина так виглядає, бо серйозною роботою займається, але не є таким, знаєте, насправді злим. Тут, ви знаєте, інколи посмішка, просто от, просто посмішка, вона вже налаштовує на приємне спілкування. І це може для вас, знаєте, змінити ситуацію. От і вам легше стане, і людина якось цю свою маску дуже серйозного трошки відкладе <laughs> в сторону і буде з вами спілкуватись, вже легше вам буде. Бо дійсно тут людина, він легкий насправді, він не є таким складним, як ви собі уявляєте. Тут більше у вас у думках людина така. Так, і що тут? Якась літня людина буде питати жінку, тут якась взаємодія, що, знаєте, людина щось не може чи зрозуміти, чи знайти. Просто з питанням буде звертатись. Це просто, от знаєте, як можете допомогу людині зробити.
Так. Ось тут для якоїсь жінки ситуація пов'язана з чоловіком, показана як двадцять сьоме число і ставиться крапка. Це неділя виходить, от якщо, ну, на ц-, на цей місяць, а це ж ви ж можете відкрити у будь-якому місяці цю філіжанку, подивитись, вона для вас буде працювати от саме тоді, коли ви її для себе відкриєте. Тож це просто от двадцять сьоме число, воно, як, знаєте, визначальне для когось з вас буде. Початок двадцять третього, а двадцять сьомого закінчується ситуація. Ситуація ця по долі, її не можна оминути, якщо ви вагаєтесь, що цього можна було б обминути, ні. От тут людині треба саме так прожити цю ситуацію. Пройти через певні складнощі в своєму житті, щоб цінувати більше те, зараз, хвилиночку. Так, щоб цінувати більше те, коли для вас щось роблять. От я, я маю надію, що людина зрозуміє, про що йдеться мова, для кого ця інформація йде. Це більш, знаєте, як жінка розуміє, але це для чоловіка інформація. Він повинен цінувати турботу тієї жінки і прислухатись до неї так, знаєте, і не, ніколи не сперечатись. От певна якась ситуація, вона для нього тепер повинна бути табу на те, щоб що хоч слово поперек сказати. Ось так. Бо тут і інтуїція жінки, вона має значення. І м, певні дзвіночки по ситуації були, на них треба було реагувати. Сюрприз для... Ага. Тут двоє людей показані. Сюрприз саме для чоловіка буде, але він буде сказаний жінкою.
Угу. Ну, от на цьому я закриваю філіжаночку, вона нам все, що хотіла, розповіла. І дякую всім, хто подивився. І маю надію, що ви почули свою інформацію, бо дійсно, якщо вас притягує на це відео, значить вона тут для вас є. Просто вмійте її почути. І бажаю вам, дуже бажаю вам спокійного, мирного, щасливого дня разом з вашою родиною, разом з вашими друзями, близькими. Нехай все буде от так, як ви собі мрієте, і навіть краще. Побачимось з вами в наступних відео, але ж не забувайте підписуватись і обирайте е, певний колокольчик, щоб вам надходили е, нагадування від Ютуба. Тож побачимось, всім пока!